Доброго ранку, любі мої друзі. Доброго ранку. Їду в місто. Сьогодні, бачите, яка у нас погода файна. І я їду до міста. Сьогодні сонце і така безхмарне небо таке. І треба купити мені, щоб покропити дерево. Знаєте, от треба купити, щоб покропити ще дерево, якийсь Сігмунд якийсь, по-моєму, сказав, щоб купити. Хорус і той Сігмунд. А якщо той Сігмунд недорогий, то лише його купити. Ну, якщо буде, я куплю і вам покажу, що то воно таке. Подивіться, як в мене розцвіли квіти. Бачите? Бачите, як порозцвітали. Ну, я вернуся з міста вже і тоді вам все добре покажу. У мене є, якось їх є, не знаю, 12 кольорів чи що, щось не знаю. Вроді би так. Видите? І знов на цілий тиждень передає дощ, негоду таку, то я навіть не знаю, як то сі посапає. Ну, але нічого, то ще має багато тут сходити такого. Лілії багато має посходити. Ну, аж тоді сапати, бо я все позрубую. Так. От і тут вже зацвіли. Весна, весна, любі друзі. Все файно. Бачите, як ще тюльпани ті розкрилися, подивіться, як розкрились ті мої тюльпани. Угу. Бачите? О, така краса, така краса, така краса. Вже є бджілки, літають по такій красоті. Так, бачите, як файно у нас. Файно, сонце, така красота, все файно є. І їду до міста. Всім привіт! Всім привіт, любі друзі. Їду до міста. Не знаю, заведеться машина, вроді завелася, але чи заведеться, чи не заведеться, не знаю. Зараз спробую. Отаке, зараз вам розкажу, що сі стало. О, завелося. Дивіться, мої хороші. Знаєте, що сі стало? Голова, ні? Голова без пам'яті. Де взяти пам'яті, скажіть, може, десь купуюся, я куплю собі пам'ять. Я забула в автобусі безрукавку свою, як їхала з Польщі. Ту зелену. Я тепер одівати за безрукавку, а її нема. Я сюди, я туди, я сюди, я до одної шафи, я до другої шафи, я в той, та ні, в гардеробну не летіла, але тут у нас така шафа є, роздвижні двері в коридорі. Нема, нема. Я так розстроїлась, подзвонила до дочки, а вона каже: "Ой, справді страшне таке, безрукавка в неї пропала". Ну, та страшне, ну, для мене страшне. Так, мої хороші, їдемо, і я вам буду казати.
Так, їдемо. Я сіла в автобус, я була в куртці і мала безрукавку ще туту. Ну, бо холодно і не знати, як їхати вночі там на таможні виходити, знаєте, самі. І я скинула і поставила на верхню ту поличку. На верхню ту поличку. І ви знаєте, і я виходити вже вийшла, чемодани забрала. А взагалі за безрукавку забула. В куртці була, куртку засунула в замок, все, за безрукавку я забула зовсім. Приїхала додому, хоч би що. Це я їхала в понеділок, а приїхала у вівторок зранку додому. Нині одівати, нині п'ятниця. Подзвонила до дочки, дочка мене розрадувала: «Боже, страшне, смертельне, купимо безрукавку. <coughs> Де ти зараз і доб'єш до того, щоб ти його?» Подзвонила тепер во до сина. Подзвонила до сина, кажу: «Вадік, дитино, так сі стало, що я забула безрукавку в автобусі». А він на роботі в ресторані. Я кажу, шофер називається Олег. Бо я з ним вже не один раз їхала, з тим Олегом. Їхав в понеділок на Україну. Може, подзвони, може, спитайся, може, хто знає, коли той Олег буде. Він, <clears throat> хоч би спитати, ну, може, часом десь буде. Ні, я, як вам сказати, я не мілочна, я не мілочна, що я ой там все, <clears throat> вмираю. Дочка моя тим більше, що одна, що друга. Їм то вони, ну, нема, значить, так мало бути, так мало статися. Але мені просто, ну, мені було зручно, і мені шкода, що вона. Я собі була в Польщі, тоді з Вікою була в магазині і собі купила таку безрукавку. Довга, вона трошки довша, вона мені файно була, все. І все, і нема. І нема. Отак. Подивимося тепер, чи вона буде, чи не буде, чи хтось дасть знати. Ні, вона якби була в автобусі, то син під'їде і забере. Якщо би вона була там в автобусі десь, знаєш, знаєте, <laughs> як я кажу, знаєш, і син приїде і забере, а як не буде? Ой. Ой, в общем таке, знімаю вам одним дублем все, во все, і так вам всі жалую, жалуюся, мої дорогенькі, що я така безголова.
Може бути таке. Може. Може. Вона каже, дочка каже до мене: "Ай, мільйон забула? Чи що в автобусі, що ти дуже паткаєшся?" Ну, та не мільйон, та не мільйон, але і не шкода тих, знаєте, тих грошей, що я там дала. Просто шкода мені безрукавки. У нас болото трохи є, бо після дощу. І сьогодні один день, що погода, і чоловік мене відправив, аби я купила собі, аби я купила тріла. Чекайте, бо йде дочки сусіда, і я би її навіть і взяла в машину, ту пані Дарку. Спитаю, чи вона хоче, чи вона не хоче їхати. Сварилася трохи з вами?
Та, видиш,
А вже йде. Вона така, вона така, вона може нарепетувати.
Ну, І ноги болять, каже до мене. Да. І таке теж. То не буде, завтра буде, має бути зимно, і на вихідні має бути зимно.
Так, так.
Ну.
Я от з нею говорила, що 2 роки тому назад, 6 квітня, я робила операцію.
О, чуєш, чуєш, що каже, де лазити?
Ось.
Чуєш, що вона каже? Подиви лазити, дивись, вода.
А ви де лазите?
А о, ходила, купила песику їсти, до миття посуди купила.
Каже до жінки, де лазити?
Не йду, в неділю, в неділю.
Сусіди. Переступиш, ні?
В неділю.
Добре,
все, добре, тримайтеся там.
Давайте.
Щасливо. Щасливо.
Ага.
Та дуже дякую, дуже дякую, що став.
Файно є, файно є, добре є. Це ужас, дійсно ужас. Знаєш.
Не Дарка.
Ну, я до Вадіка вже подзвонила на рахунок куртки. Кажу: "Вадік", він каже: "Добре, я попитаю". Кажу, це був понеділок, це було 30 числа, бо вівторок було першого.
Не може, і не виді там на горі, що в них є.
Може, і не виді, може, і не виді. Ну, по-перше, а по-друге, вони можуть, як називається, можуть і лишити ту куртку. 23 місце моє було. То я не думаю, що, ну, вже як буде. Ну, не шкода мені тих грошей, але мені просто куртки, тої безрукавочки. Мені вона така була зручна, мені така була удобна. Ну, я не знаю, чи я таку вже десь собі куплю.
Тут де друга, але це не є така трагедія.
Це не трагедія, але...
Все, все, все пропало. <laughs> Все піздець з вами. Я ся не матюкаю, але здало би ся.
<laughs> Чуєте, я ся не матюкаю, але здало би ся. <laughs> Це страшне, це з ним страшне. Ой, не знаю, не знаю.
Добре, їдемо. Я ще забрала тут для Аньки, тут треба віддати їй. Забрала ту посилку. Це от таке попід шию, щоб тебе задушило.
Пускай попід руку.
І таке робить. Як я сі впняла. <laughs> Так сі впняла. Добре. Добре, все файно буде. Ти не дзвонила часом до тої жінки?
Ні. Зараз
Треба якусь іншу шукати.
А, ну.
То подзвони, спитайся, чи вона є. Добре, їдемо, ще подумаю, щось трошки вам, може, зніму, покажу. Бо тут ми будемо зараз то все вести бесіду таку, а то буде довго. Я не від вас не скриваю, мої хороші, але то буде дуже довгий процес того ролика. Добре, в місті. Йдемо в місті, ще щось вам покажу, ще щось, може, зніму для вас. Так, ми вже вертаємось. Купила я хорус і купила я то другий той препарат, щоб покропити абрикоси і, певне, що персики. У нас сьогодні дуже, дуже тепло, ну отак дуже жара така. І нема вітру. І певно, що, ну я знаю, певно, що через годину чи коли покропить. Я купила червоний бурачок, і треба мені один рядочок посіяти червоного бурачка. От я вам показувала, що я купила два пакетики, я змішаю докупи і один рядочок посію. Угу. А завтра, сьогодні от так як на 20 градусів, а завтра прийду вже на 4. І там десь ще якийсь буде і мінус, і що знаю, чи буде сніг, чи щось таке буде, не знаю. Не знаю. Але скажу вам, що, чи я вже казала, не пам'ятаю. 2 роки тому назад, 6 квітня, я мала операцію, то я їхала, мала йти досі на автобус, і такий сніг, такий сніг, таке було страшне. І я вже казала, що не піду, а дочка сказала: "Йди, йди, бо ти як не підеш, то коли підеш?" Ну і я зібралася і поїхала. Тут така була страшенна погода, я собі от згадала, такий був сніг і така була паскудна погода. Якщо тепер таке ще буде на це саме число, то треба сьогодні це зробити. Треба сьогодні покропити то дерево срочним образом і треба посіяти червоний бурачок. От бачите, яка дорога, куди я все їду цілий час. Видите, мої солоденькі, куди я їду. Хочу вам сказати, щоб обходили в магазини всі магазини такі, де є одяг, ні одної безрукавки не знайшли. Син вже зателефонував туди, І вони сказали, ну, вони сказали, що після рейсу автобус йде на мойку, і після мойки він лишається чистий. <laughs> Все, все. Десь моя безрукавочка плаче за мною, що я її де її лишила. <laughs> А дочка каже: успокойся, все, все, що ти пристала за безрукавки, що ти пристала, купиш собі другу. Ну, куплю, поїду до Польщі і куплю собі другу. Бо подивлюся, що в нас на базарі, бо по магазинах немає. Є, є хмара, але короткі, я не хочу такої короткої. А от мені хотілося такої приблизно, як я мала. Нічого. Зараз приїду і вам покажу то тріло і прочитаю, бо в мене є записано, як то тріло називається, щоб обкропити то дерево. Угу. От, всі ями мину, всі ями мину і зараз доїду. Ще зайду хліб візьму. Нагадала собі. Я лише купила одну ліпьошку, <laughs> дочка, і купила рулон, рушничок той такий паперовий. Дочка <laughs> виходить і каже, що ми їхали до міста? Ну, та їхала до міста, віддала Ані той товар, що не підійшов. Що не підійшов, що вернули. І що? І що, стоїш, а я їду на тебе. Ну, і, ага, все. Все. <laughs> Добре, йду куплю хліб. Все, купила хліб, купила рибу таку в той. Може, зроблю якийсь бутерброд. І що я ще купила? Ну і все. Багет, хліб і рибу. Все, пиво не брала. Пиво не брала. Ну, так кожен день не може цього бути, знаєте. Кожен день не може цього бути. Заїжджаю я в двір. Опа, гараж закритий. Так, буду виключати, витягнула, щоб показати вам тріло. Виключу машину. О, все, виключила. Добре? Добре є. Дивіться.
Купила, мала купити що? Ага, купила 5 хорусу, бачите? От купила 5 хорусу. Сказав, він мені так написав, що купи 5 хорусу. По 35 гривень у нас хорус. 35 гривень. І купила отакий сігнум. От сігнум, називається сігнум препарат. Хорус 35, а сігнум 70. 70 гривень. О. Ну, чоловік вичитав втім, десь там, ну, в інтернеті щось, я не знаю, що сігнум ліпший. А я спитала продавця, а він сказав, що це просто інша фірма. То я і не стала по 70. Стала за себе два сігнуму і 5 тих 350 гривень. Ну, таке во. Ціни такі дорогі. Ціни дорогі. Добре, все, буду йти, а з вами буду прощатись. Зустрінусь з вами вже пізніше, бо я як буду, якщо буду, як буду бурячок садити. Знаєте, що я ще хочу? Всі куртоці обрізати тако рукав, лише за лікоть. Ну і от такий буде коротенький, така буде весняна, вона тонесенька, наша мені довгого рука. І я так зроблю. Ну, так зроблю всі куртоці. Ото що я хотіла вам сказати. Добре, добре. Поки що буде все. Сьогодні буде ще ролик один, напевно, що не знаю, з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, замовляйте посуд. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд дуже гарний, безмежно гарний посуд з Європи. Ну, а зараз поки що все. Всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі. Будьте здорові. Всього вам доброго.